Всім привіт! Знову ми на риболовлі, річка Південний Буг. Спінінг я вже підготував, кашку та наживку. Зараз покажу, на що ми будемо рибалити. Це ось кашка виварена, універсальна від BLACKGOLD, і також додав протеїнове борошно. По наживці сьогодні опариш, черв'як, ну і, можливо, пінотісто спробуємо. Так, цей у нас спінінг іде з двома опаришами. Так, перший у водичці, другий йде з черв'ячком. Опа. Спінінги в воді, очікуємо покльовок. Є покльовочка, кинула леску. О, щось он водить. Щось, напевно, боком зачепилося. Чи що? Опа! Карась на черв'ячок. До речі, це якраз другий карась в ряд. Ось на інший спінінг різкою покльовкою клюнув. І ось поки якраз хотів зняти, вже ось такий є красунчик. Оцей такий трошки побільше на черв'ячок, на два опариші трошки менше, але гарні такі карасики. Зараз знімаємо, перезакидаємо. Так, поки щось в акваріум. Ще ось є опа, активна верховодка. Одна також клюнула. Ой, ну її нереально зараз зловити. Так, і ось карасик. Так, зараз перенаживляємо. Ну, тоді одягати буду так само. Сюди одягну два опариші. Так. Трошки прийшлось почекати цих покльовочок, і тут одна за одною зразу.
Так, і кашки поновити трошки. Так, ну що, зараз так само друге поновлюємо, перезакидаємо і далі очікуємо кльову. Так, знову маємо покльовочку. Так, продовжує. Ну, щось є. Такий теж різкий удар був. Видно, трошки водить. О. А, це то підлящик. Опа. Ось підлящик такий клюнув на черв'ячок. Рибка помаленьку збільшується в нашому акваріуму, тому вирішили закинути підсак. Точніше, в садок. <laughs> Садок також придбали новий. Зараз і подивимося, як він буде в використанні. Два карасика, підлящик і ось верховодка одненька. Перша рибинка була на сьогодні. Так. Так, і ось так буде рибці там краще водиться. Різкою покльовкою ось вдалося піймати такого красеня. Карась. Кашка універсальна, і цей взяв навіть не на черв'як, не опариш, а на пінопласт. Трошки закрутився він тут, але надійно засікся.
Через всю губу цей гачок пройшов у нього. Через те така різка покльовка, напевно, була. О, ось такий. Це вже найбільший в цьому сезоні на даний момент. Опа. Хай поки що поплаває тут. Зараз закинемо його в підсак до всієї рибки. В садочок. Так, була покльовочка. Лежить вже леска. Але щось незрозуміло поки що. Чи є там щось? Ну так, щось невеличке є. Плотва. Такого середнього розміру. На тараньку піде. Це вона на черв'ячок клюнула. А, ось даже шматочок ще й залишився черв'ячка. Зараз поновимо і перезакинемо. Так. Така різка була покльовка, думав все-таки, що там щось буде інше, а не плотва. Гарно клювала. Але і плотва це краще, ніж нічого. Опа. Опа. Є покльовочка. О, такий непоганий супротив. І на інше вже клює. Сьогодні вирішив ще з собою взяти вудочку, на пробу ось верховодочка час від часу клює. Так. Підлящик знову непоганий. Опа.
Це, напевно, десь такий, як і попередній. Так, різка покльовочка і на інший <laughs> спінінг. Зараз подивимося, чи доклює тут. Тут були покльовки, коли я починаю якраз тягнути підлящика. Так, ну, дзвіночок, якщо що, то зараз почуємо. Так, ось такий підлящик. Ого! Вистрибує. Так, продовжується покльовка. Легенькі вдари зовсім. А підлящик <laughs> не хоче бути в акваріумі. І верховодку з собою викинув одну. Так. І ось тільки що цю що витягнув також. Кидаємо в акваріум. Так. Тут легенькі покльовки продовжуються. Зараз потрібно буде вичекати. Можливо, щось там невеличке вже сидить. Легенько-легенько зовсім. Так, ну добре, будемо чекати, можливо, все-таки доклює. Плюс один такий золотистий красень до сьогоднішнього улову. І ще була, зараз покажу, якщо зловлю, ось така плотва на вудочку.
Так, знову є покльовочка, ось докльовує помаленьку. Є ударчики. Опа. Ну так, здається, щось має бути. Зараз подивимось. Так, ось карасик іде. Опа. Такий менший за попередній, але також гарний розмір. На черв'ячок. Так, ось такий. Опа. Так, ну що ж, зараз перезакидаємо. Так як зазвичай одягну зараз черв'ячок, кашку по-новому і закидаємо знову в очікуванні кльову. Опа! І на вудочку прокльовує час від часу ось плотвичка на опариш. На вудочку розмір то менше рибки, але таке цікавіше рибалити і на тараньку піде. До речі, хто ще не підписаний, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А ми будемо продовжувати рибалити і очікувати кльову. Так, була покльовочка. Легенька, але довгий час. Так, щось є, але невелике. А, плотва. Як я думав, що довго подзибкував. Ось така плотвичка. Як і на вудку, тільки що зловив.
Плотва ось такого розміру. Покльовки також були не зовсім сильні. На пінопласт з смаком кокосу. Риболовля підходить до завершення. Зараз покажемо сьогоднішній наш улов, який в нас вийшов за короткий проміжок часу. Опа. Це рибка. І ось ще тільки що якраз ще один карасик клюнув, навіть не встиг кинути в садок. Так, зараз висипемо всю рибку, подивимося, що тут у нас вийшло. Так, все. Ось такі два карасі гарні. Ці такі більш золотистий, цей сріблястий. Так, карасики один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім карасиків, два лящики і плотва. один, два, три, чотири, п'ять, п'ять плотви і так, чотири верховодки. Так, ось такий вийшов улов за буквально три години. Думаю, на сьогоднішній час, на сьогоднішній день, точніше, це гарний улов. Є різна рибка, буде і на тараньку, і на пожарку. Все, всім пока.